Мама любила, але я відчувала себе її власністю, написала мені людина. І давайте поговоримо і розберемо, мої любі підписники, кейс клієнтки з місяцем у Скорпіоні. Вона розповіла: моя мама завжди казала, що робить для мене все, але одночасно принижувала при інших. А ось моя донька така невдаха, знову не послухала. Я виросла з відчуттям, що я нікчема, що моя цінність дорівнює слухняність. Іначе я щось винна все життя. Це класичний сценарій місяця в Скорпіоні. Мама сама носила біль, її так принижували у дитинстві, і несвідомо вона передавала цю програму доньці. Чи це виправдовує маму? Ні. Але це дає розуміння, чому в тебе саме такий досвід і як його трансформовувати. На сесії ми через холодинаміку, розбір натальної карти побачили, що душа прийшла в цей рід, щоб завершити сценарій приниження і відновити внутрішню силу. І коли клієнтка усвідомила це, вона змогла вперше відчути: я не винна своїй мамі, я маю право на свої почуття, я можу жити по-іншому. Бажаєте більше деталі, напишіть мені слово «лист» в Дірект. З любов'ю, Inga Palamariuk.